Вітаємо всіх! Це «Ранок надії». Перша тема, яку вам анонсували, про наш імунітет. Вже хтось зустрівся з тим, що імунітет слабкий, адже перша хвиля захворювань вже, мабуть, що пройшла, але попереду ще багато інших. На жаль, така реальність. Як підготувати свій імунітет, свій, дітей, щоб вже зустріти холод, зустріти всі ці пори, коли інфекції туди-сюди ходять, і залишатися здоровими. Як це зробити? Будемо спілкуватися, дізнаватися у експертки. В нашій студії сьогодні Антоніна Козак, це лікарка загальної практики та сімейна лікарка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. От дійсно, осінь прийшла, а разом з нею і небажані гості, так би мовити. <laughs> Тому всі зараз дуже хворіють. Як казала Каріна, перша хвиля, можливо, вже пройшла, але все одно цікаво, чому саме восени загострюється оце відчуття хвороби і просто загалом те, що ми схильні хворіти більше.
Якщо говорити про сезонність і чому саме осінню з'являється велика кількість захворювань, це така адаптивна здатність організму. Чому? Тому що діти приходять в школу, в садочки, всі повертаються з відпусток, і оця концентрація вірусів, вона відповідно збільшується.
Ого.
Пристосування інше, і ми більше знаходимося у закритих приміщеннях, оскільки погода стає такою мінливішою, і ми там, де люди, де закрите приміщення, відповідно, циркуляція нашої флори, вірусів збільшується, ми вдихаємо, і, відповідно, це підвищує ризики захворювання.
Цікаво, я завжди думала...
А ми ж завжди думали, що це просто холод. Але, до речі, от я дивилася на днях фільм про Антарктиду, і там якраз говорили про те, що ті
Да. Умови такі.
команди, які заїжджають на рік, там дослідники, так, в них ніхто не хворіє, тому що ніхто не приїжджає до них, і, тобто ніхто не приносить ці інфекції і віруси. Я така думаю, ну реально виходить, що ми, от як ви сказали, ця адаптація, щось нове, десь хтось щось привіз, ми всі разом, і завжди, особливо це видно по дітях, школи, садочки і так далі. Виникає запитання, чи існують ліки, які піднімають імунітет і який може витримати всі ці хвилі захворювань?
Угу. На жаль, чарівної пігулочки немає.
А хотілося б.
А як же ж комплекси вітамінів?
Насправді імунна система або імунітет, як ми часто говоримо, це досить складна система організму, і це не певний орган. Це ціла низка органів, клітин, бар'єрів, тобто наша шкіра, кишківник, всі слизові. І на щось одне повпливати якоюсь пігулочкою, звісно, ми не можемо. Тому підтримка імунітету – це спосіб життя. Однозначно, здоровий імунітет – це здоровий спосіб життя.
От просто спосіб життя. Класно, коли ти сам за себе відповідаєш, так? Коли ти дорослий, там, ти знаєш, у мене має бути режим, гарне харчування, там, спорт, можливо, якась активність, і ти підтримуєш це. А якщо ти відповідальний ще за своїх маленьких дітей, які якраз і почнуть приносити всі ці віруси до тебе додому, бо вони будуть в скупченнях, так?
По колу.
Як відповідати за них? От як батькам зараз допомогти своїм дітям підтримувати імунітет, якщо, ну, можливо, спосіб життя вони не можуть їм передати, так? От що їм робити?
Стосовно цього передачі способу життя, насправді це напряму залежить від батьків. Тому що те, що ми транслюємо, те і відтворюють наші діти. І, зокрема, це здоровий сон, вчасний сон, атмосфера в сім'ї, їжа, яку ми споживаємо, як ми її готуємо, взагалі режим відпочинку, який він, чи ми вдома на ліжку відпочиваємо, чи ми виходимо на вулицю. Тому що це все аспекти здорового способу життя. І те, як ми це використовуємо, залежить і впливає на здоров'я нашої дитини. Тому, коли ми говоримо про підняття імунітету дитини, то ми завжди опираємось на ці складові.
Тобто все-таки ми не можемо розглядати імунітет дітей як щось таке сепароване, це все про якусь сімейну культуру і, ну, це <laughs> я навіть не думала про це в такому сенсі.
Має сенс.
Тобто, що, ну, батьківський приклад, там, батьки ж формують і режим, і слідкують за ним, так? Тобто це все комплексне таке питання. Стосовно харчування, от як саме харчування може чи допомогти, чи нашкодити от саме формування імунітету?
Це харчування має вагомий вплив і саме здорове харчування. Воно має бути збагачене, різноманітне, правильно приготовлене і вчасно подане дитині. Тобто це свіжі овочі, фрукти, горіхи, насіння різне, багато зелені, білки, різні мікроелементи, молочні продукти. І це має бути в кожному прийомі. Так, є продукти, які не можна сказати, що прям вбивають імунітет, але швидкі вуглеводи, солодощі – це те, що порушує мікробіом нашого кишківника, а відповідно це частина нашого імунітету. Тому від цього теж багато чого залежить.
Тобто варто в цей період так би абстрагуватися або якось менше вживати солодкого, швидких вуглеводів, отаких лакішок, які якраз діти люблять, бо вони послаблюють імунітет, виходить.
Так, це взагалі це глюкоза, це наша енергія, і тому наш організм завжди цього потребує, але можна замінювати на корисні продукти, які запобігають окисленню нашого організму, порушенню мікрофлори, порушення різних вуглеводних обмінів, чи які мають схильність до ожиріння, тобто це теж те, що знижує нашу імунну відповідь.
Угу. От мені цікаво, батьки дуже чудово, коли вони свідомі, обізнані, коли в них гарний спосіб життя, вони передають його через цю культуру, як сказала Каріна, своїм дітям. Але часто ми всі робимо помилки, так ніхто не вчив нас насправді батьками бути, тому які помилки найчастіше роблять, яких припускаються батьки, щоб вони собі отак занотували і більше їх не робили?
Угу. Ну, насправді перед тим у нас і Бог подарував, заклав і вроджений імунітет, тобто схильність відповідати на різні антигени, віруси. Тобто у нас є здатність реагувати і захищати себе. Але досить часто, ну, неправильним способом чи неправильними діями з боку батьків ми пригнічуємо цю відповідь. І досить часто батьки використовують неправильні методи лікування, або це використовування чарівних пігулочок, імуномодуляторів, таких би замість здорового харчування велику кількість синтетичних полівітамінів. Вони не те, що не корисні, вони можуть бути шкідливими, коли їх надмір. Тобто, коли ми маємо дефіцити, так, ми їх відновлюємо і ми, відповідно, маємо хорошу імунну відповідь. Але якщо надлишок, то, відповідно, ми не можемо очікувати хорошого результату. І з інших таких, якби, розповсюджених причин це використання антибіотикотерапії. Як тільки дитина захворіла, так, самолікування, там, що сусідка сказала, де раніше призначали, обов'язково використовувати. Чи свої методи лікування, розтирання різними речовинами, які навпаки шкідливі, надмірне укутування, не дозволяти купати дитину, коли вона хворіє.
Угу. Оце моя травма дитинства, мені здається. Просто коли приходив сезон вірусів або просто сезон хвороби, мені завжди казали, не можна йти в душ, коли ти хворієш. Для мене це було завжди загадкою. Я не розуміла, чому. Потім, вже тепер у цьому віці, я зрозуміла, що просто колись душ або ванна, да, баня, це була розкіш, і йшли в конкретне місце, де треба було переходити
Можливо, холодно.
холод, та-та-та. А зараз усе вдома, тобто це вже не має значення. Але оця установка, оця думка, вона <laughs> залишилася. І воно дійсно навіть у мене в дитинстві таке було.
Ну, у мене були теж і розтирання всілякі, і теж весь цей пакет. Стосовно загартовування, щось справді працює з якихось методів загартовування? Чи все-таки це, ну, таке, хочеш роби, не хочеш не роби?
Для початку треба розуміти, що таке загартовування. Це певна натренованість нашого організму. І так, звісно, воно працює.
Але це не має бути знущання над організмом. Там вийти на мороз, побігати по снігу, чи обов'язково контрастний душ, льодяну воду. Це неправильно. Тобто це стрес для організму, і, відповідно, ми можемо отримувати не ту відповідь, яку очікували. Тобто захворювання, ослаблення імунітету, хоча тут теж таке відносне поняття цього, але коли ми це помірно, правильно, поступово робимо, це працює і досить гарно.
Як правильно тоді загартовуватись, от як запустити цей процес у себе в режимі дня або просто якось в розкладі, щоб воно дійсно не нашкодило нам? Бо я знаю багатьох, хто, наприклад, взимку або навіть оцей осінній період моржує і йде в льодяні води, так окунутися, і потім ніби почуває себе краще, відчуває, що він загартований до таких холодних сезонів.
Так, є велика кількість батьків, які займаються моржуванням і різними методами, і це працює, але, на жаль, є і негативні наслідки, є хронічні інфекції, є хронічні захворювання. Тому тут важливо правильно це робити і постійно це робити, тому що час від часу воно не працює, а навпаки може нашкодити. І починати з маленького, тобто просто кімнатна температура води, потім трошки холодніше, чергувати, типу, розігріватись, розтиратись. То в цьому працює. Прогулянки на морозному повітрі, правильно одягненому, підібраному одязі. Тому
От так як це стрес для організму, то, напевне, треба, можливо, теж порадитися з лікарем, який стрес мені підійде, який стрес мені не нашкодить. Бо, можливо, в когось будуть проблеми з серцем, і там контрастний душ може запустити теж не найкращу реакцію організму в серцебитті.
Серцево-судинний, так.
Так, тому це дуже важливо.
Так, тут завжди потрібно радитися з лікарем вашим, але потрібно розуміти, що ми не одразу викликаємо стрес і робимо собі неприємно. Ми повільно і
Адаптуємось.
так.
Як стосовно вітамінів? Дуже поширена тема, що ми, коли розуміємо, скоро сезон захворювань, ми купуємо комплекси вітамінів, де, зрозуміло, всі відомі потрібні вітаміни для імунітету. Чи можна їх так приймати, купувати для дітей, всякі там жилейки є такі, щоб було зручніше. Яким чином взагалі поповнювати такий вітамінний свій банк для вже холодних періодів?
Ми, напевно, сьогодні будемо повторюватись, але вітаміни – це завжди харчування.
Тобто краще, щоб це все було з харчування?
Так, так. Насправді наш організм здатен перетворювати і виробляти все, що йому необхідно, з продуктів харчування. Тому так, є діти, які вибіркові до їжі, є діти, які мають непереносимості певних продуктів, є діти, які мають розлади. Тому в такому випадку ми обов'язково із лікарем консультуємось, підбираємо, визначаємо дефіцити і тоді призначаємо окремі вітаміни чи полівітаміни, але самостійно використовувати, підтримувати це не так працює. Єдине, є доведена ефективність вітаміну Д, тобто профілактична доза, особливо у осінньо-зимовий період, коли ми менше перебуваємо на відкритому повітрі і сонячне проміння, тоді, відповідно, ми його приймаємо в профілактичних дозуваннях відповідно до віку.
Угу. Угу.
Як важливо пам'ятати цю індивідуальність нашого організму і про те, що не просто існує там якийсь вітамін, і він за будь-яких обставин мені має допомогти, а потрібно знати, чи він тобі потрібен, чи є в тебе дефіцит, чи, можливо, в тебе навіть надмірна кількість цього вітаміну в організмі, бо я особисто попеклась на власному досвіді. Спочатку пішла за вітамінами, а вже потім зробила аналіз і зрозуміла, що вони мені навіть не потрібні були. Тому дуже, дуже важливо собі це нагадувати і пам'ятати. От ми сьогодні так в контексті всієї сім'ї спілкуємося. Діти часто хворіють, і буває, що вони перевищують цю норму ніби. От скільки разів на сезон осені нормально хворіти одній дитині, а де вже буде от забагато?
Якщо говорити про кількість на сезон, то її немає чітко встановленої. Ми маємо норми, які говорять за рік, тобто за цілий рік. Якщо говорити про дітей раннього віку або кількість захворювань, вона різниться, тому що чим менші діти, тим частіше вони хворіють, тому що їхня система імунна ще дозріває. Вона вчиться розпізнавати, реагувати, тому частота захворювань, вона, звісно, вища, ніж у підлітків і дорослих людей. Але якщо брати такі загальноприйняті норми згідно з Всесвітньої організації охорони здоров'я, то це 10-12 разів на рік, тобто один раз на місяць.
Угу.
Але тут теж є така особливість, тому що ми дивимося на перебіг
Це добре.
Угу.
захворювання, чи є ускладнення, чи немає, з антибіотикотерапією, чи ні.
Угу.
І тут ми на це звертаємо увагу. Якщо це просто застуда, нежить, легкі симптоми, то так, звісно, це норма. Але якщо ми маємо пневмонії, отити, синусити, тоді варто звернути увагу і шукати, де ж та причина, і використовувати
Обстеження.
так, додаткові обстеження і, можливо, навіть вакцинацію для того, аби підвищити імунітет.
Угу. Так, хороші думки. Справді, інколи просто здається, що це, можливо, вже за межами норми, але, як ви сказали, раз на місяць приблизно. Ну, так і відбувається в школах, в дитячих садочках. Звичайно, це незручно для батьків, адже це потребує уваги, звичайно, піклування для дітей, але, зрештою, так і будується імунітет, так, до багатьох вірусів. Дякуємо вам за цю розмову. Дуже цікаво зрозуміти, що потребує наш організм, відсіяти всілякі міфи.
І жити згідно правди, так, це набагато <laughs> краще, ніж керуватися якимись методами, які вже не діють. Тому дякуємо за це вам, сил у вашій праці, хай видужують всі пошвидше, кого ви ведете, і дякуємо, що з нами.
Дякую.
Друзі, ми вам нагадуємо, що ми говорили про те, як покращити свій імунітет, особливо в осінній період. Відповіді на це є, всі отримали. Якщо ви тільки зараз приєдналися, перегляньте цю програму в повторі або подивіться нас на YouTube-каналі «Ранок надії». А ми нагадаємо вам, що з нами в студії Антоніна Козак, це лікарка загальної практики, а також сімейна лікарка. Власне, говорили на цю тему. Наразі невеличка пауза, до вас повернемось.